У Північному морі тривають наймасштабніші протичовнові навчання НАТО. У них беруть участь два десятки військових кораблів з 11 країн. Серед них субмарини з Німеччини, Норвегії та Швеції, яка не є членом Альянсу і приєднується до військових навчань блоку вперше. Командування Альянсу не приховує, що стурбоване активністю Росії біля кордонів країн-учасниць НАТО. На минулому тижні невизначений підводний човен був виявлений біля Гельсінкі. Раніше Латвія заявила, що поряд з її водами перебувають російські субмарини. Торік помічений біля берегів Швеції підводний човен став причиною для проведення в країні найбільшої із закінчення холодної війни мобілізації. І хоча ідентифікувати субмарину в Міністерстві оборони так і не змогли, більшість міжнародних експертів схиляються до того, що човен був саме російським. Крім того, російські літаки неодноразово наближалися і порушували повітряний простір балтійських країн-членів НАТО. Більше того, Міністерство оборони Фінляндії почало надсилати повістки приблизно 900 тисячам резервістів, почавши найбільшу кампанію такого роду на тлі зростання напруженості між країнами Скандинавії і Росією через події на Донбасі. Таке рішення було оголошено в той момент, коли маневри російських бойових літаків, звинувачення в шпигунстві і російські військові навчання поблизу кордону породили у Фінляндії, яка не входить до НАТО, публічну дискусію на тему безпеки і змусили Гельсінкі задуматися про вступ у Північно-Атлантичний альянс. США, у свою чергу, перекинули до Грузії 14 бойових машин піхоти «Бредлі».
The third platoon Bradley fighting vehicles.
На полігоні Вазіані поблизу Тбілісі пройдуть військові навчання, у яких візьмуть участь 600 військовослужбовців обох країн.
We're getting ready to go
Американці перекидали свої панцерники Чорним морем з болгарської Варни. Такі навчання проходять тут вперше і мають на меті не тільки підготувати грузинські війська для участі в майбутніх операціях НАТО, але й зблизити їх із силами швидкого реагування Північно-Атлантичного альянсу. Нагадаю, раніше головнокомандувач силами Північно-Атлантичного альянсу в Європі генерал Філіп Брідлав заявив, що НАТО після анексії українського Криму і подій на Донбасі більше не розцінює Росію як свого партнера.
Preparations are consistent with the possibility of an offensive. And that is what we have seen through several of the previous.